Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні нас з вами запросила до себе в гості керівник медіагрупи Рівненського льонокомбінату Світлана Герасимчук. Ще недавно відома у Рівному як Світлана Сирота. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! А ми до вас.
Доброго дня! А ми дуже вам раді.
Пускайте нас
Будь ласка, нарешті за стільки років знайшовся привід нам з тобою знайомства, прийти в гості, побачитись.
прийти в гості. Чому ні?
Ласкаво просимо.
Дякую. Скажи, а ти часто зустрічаєш гостей в своєму будинку?
Дуже часто і дуже люблю.
І часто запрошуєш, так?
І часто і запрошую, і без запрошення також. Наші друзі знають, що до нас можна зателефонувати, спитати, ви вдома, вдома ми зараз будемо, і вони там за 10-15 хвилин вже можуть бути. Ну, якось так склалося, що ми в домі дуже любимо це, дуже раді завжди гостям, і гості наші це знають. Ну, це наша вітальня, де ми, власне, зазвичай приймаємо гостей. Ну, хоча іноді ці всі гулянки переходять на кухню дуже плавно, тому що якось так складається у нас все.
Така велика, велика кімната.
Але взагалі ми любимо так приймати саме у вітальні. У нас тут завжди на Різдво і на Великдень стоїть великий стіл, він завжди насервірований.
І всіх вміщає, так?
І всіх вміщає в будь-який момент.
Всіх бажаючих.
Гості з'являються, стіл вже накритий, там виносяться тільки страви.
Тобто це головна ваша кімната, де ви збираєтесь разом.
Ну, власне, так, де всі збираються завжди. Ну, і таке.
Ну, ви в цьому будинку, Світлана, скільки років ти особисто живеш?
Ну, 6, 7 скоро буде, напевно, десь так.
Ви тут живете ти, твій чоловік Едуард і твоя донька від першого шлюбу, так?
Так, так, так.
Втрьох.
І ще живе з нами син чоловіка. Ну, зараз його немає, він працює за кордоном, але, ну, взагалі, коли він в Рівному, так, то він тут теж.
Угу. Скажи, що в тебе цікавого такого, що ти нам можеш показати, похвалитися є?
Я можу похвалитися, правда, не своїм. У нас є колекція, про яку дуже багато і писалося, і знімалось, пішли, я тобі покажу. Взагалі, в Едуарда, от в домі, в нього дуже багато таких історичних речей, які належать його сім'ї.
Угу.
Тому що він дуже гарно відстежує свій родовід, і вся його родина, в нього наполовину польське коріння, наполовину українське. І вся його родина дуже так дбайливо зберігала такі якісь там і фотографії старі, і якісь там такі невеличкі там, ну, різні предмети, і сувеніри, якісь статуетки, і якісь навіть коштовності. І оце все передавалося з покоління в покоління, оцей такий гарний зв'язок поколінь не втрачений. Мені дуже це подобається, от я цим так захоплююсь, і ми зараз уже це продовжуємо так зберігати і примножувати, щоб і від нас щось залишалось подальшим поколінням.
То ці статуетки – це сімейна цінність.
От тому, ну, тут не всі старі, деякі з них от є старовинні, і так само в нього є дуже гарна колекція келихів, покажу тобі, теж про яку писалося неодноразово. Вона не така велика, але вона дуже цікава, тому що келихи з різних країн світу, по-перше, по-друге, там є найбільший оцей келих.
Угу. Цікаво.
До речі, десь є фотографія, як з цього келиха Повний випиває, я не знаю, чи це можна казати на камеру, ну, але хай вибачає, його випиває Юрій Луценко. Ну, звичайно ж, це чоловікова колекція, він ліпше би про це розповів, але я вже так, оскільки знімаємо, то я думаю, що похвалюся. І є такий келих, який оту класичну таку приказку підтверджує: горілка без пива, гроші на вітер. Це, ну, в мене, наприклад, улюблений ось цей.
Але вони не просто стоять, як музейні експонати, вони використовуються.
Ось я його дуже люблю. Ні, обов'язково використовуємо. Ну так, той самий великий, самий маленький, звичайно, вони такі специфічні, але за таких от більш-менш стандартного розміру, то ми пригощаємо.
Ти з цього келиха пиво п'єш, так? Як правило.
Так, от саме з цього пила <laughs> раніше.
Пила колись.
Якщо порівнювати з келихами, то ця колекція, ну справді дуже унікальна. Не з келихами, з кухлями, неправильно сказала.
Що це за колекція така?
Це колекція дзвіночків.
А, дзвіночки.
Я не знаю, ну, наскільки в Рівненській області є там більші, менші, як хто збирає. Направду я не відстежувала. Але те, що ця така доволі унікальна, тому що вона велика.
Я ще такої, до речі, ніколи не бачила. А можна подивитися якісь дзвіночки?
Вона велика і вона звичайна.
Це Едуарда колекція чи твоя?
Ну, це його колекція, яку вже йому допомагала останні роки теж збирати.
Чи ви? А які твої екземпляри?
Цей, до речі, подарували йому про мене.
Оце твій? Це
Напевно, схоже.
щось має означати, символізувати.
Я думаю, що це означає все. Є дуже старовинний, наприклад, дзвін. І теж з дуже гарним голосом.
О!
Корабельний, до речі.
Угу. Так він такий тяжкий. Він, мабуть, кілька кілограм.
Там десь написаний рік. Важкий, так, бронзовий.
Дуже важкий. Собачка до нас прийшла. Спайдер?
Спайдер – це мисливський пес.
Ви з ним
Породи вижла.
на мисливство з ним їздите. До речі, це твоє захоплення мисливством, так?
Ну, він ще замолодий.
Я знаю, що ти дуже полюбляєш мисливство і навіть що в тебе є своя рушниця. Цього сезону ти пропустила початок полювання
Ну, звичайно, ну, є така і прикмета, все кажуть, що в моєму стані, звичайно, не можна ні полювати, ну, взагалі, навіть і рибу ловити не бажано, тому цього сезону, цього року я пропускаю все, ну і, напевно, на той рік. Хоча я дуже хотіла би, принаймні, поспостерігати збоку, можливо, десь вдасться виїхати з гарною компанією, десь на качечку, подивитись, принаймні, як вона літає. Ну, а якщо хтось вполює, може, Едуард вполює, то тоді общипати, бо завжди щипати – це моя робота, готувати – це його.
свого життя. Але ти щипаєш сама все, так?
Обов'язково рибу чищу у нас вдома тільки я, і качок щипаю тільки я.
Тобі це подобається робити, так?
Так, як не дивно. Ну, як я казала, ми гостей приймаємо зазвичай в вітальні, але коли гарна, сонячна, тепла погода, то обов'язково треба вийти на вулицю, погуляти, подихати в садочку. Запрошую тебе, покажу наші гарні місця в дворі.
Йдемо, погуляємо, я буду дуже рада, і глядачі, думаю, впевнена, будуть теж.
Але дорогою в садок, ну, мушу показати свою кухню, то скажуть, що за господиня, вітальню показала, садок показали, а кухню не показала, може її в неї немає.
Так. Так. А кухню не показала. Зараз показуй кухню. На кухні хто головний? Ти чи твій чоловік?
Мій чоловік, <laughs> чесно.
Чесно.
Готує Едуард, так?
Чесно. Ну, у нас є чергування.
Чергування? Ну, цікаво, розкажи, що це таке.
Так. По буднях він готує, по вихідних я.
А ти як святковий настрій, так?
Ну, я як святковий настрій і коли я вдома. А враховуючи, що по буднях я зазвичай на роботі, то, звичайно, в основному готує він. Ну і плюс у нас кожного є своя специфіка. Я дуже люблю мати справу з тістом, з десертами, вареники, пироги, торти, там овочі.
Цікаво.
Оце щось таке моє і така різноманітна екзотика. Щось новеньке, щось таке цікаве.
Така ось суто українська кухня, вареники, голубці.
Оце так, суто українська і різна екзотична. Тобто експериментувати оце моє. Едуард готує всю традиційну кухню, всі страви з м'яса і обов'язково тільки він у нас варить борщ. Ну, так склалося.
Я знаю, що готує рибу, ти тільки чистиш, так?
Ну і готує, звичайно, рибу, я тільки чищу.
<laughs>
І дичину. З дичини він дуже класні просто страви готує. От і дуже вміє гарно готувати, принести отак.
Ну, кухня у вас теж така достатньо, достатньо простора.
Якось так складається, що ми так всіх намагаємося до вітальні привчити, що потрібно в вітальні відпочивати, але чомусь так складається, що всі гості от завжди приходять і засідають в кухні.
Починають з кухні.
І потім їх звідси дуже важко вигнати, тому що тут досить просторо, завжди дуже гарна атмосфера, ще й ближче до їжі. Ну все, кухню показала, тепер точно вже можемо йти на вулицю.
Ідемо, гаразд.
За мною.
Скажи, Світлана, ти зі своїм чоловіком Едуардом у цьому будинку взагалі ви живете 6 років разом.
Угу.
Але рішення одружитися ви прийняли тільки зараз. Скажи, чому? Це через те, що скоро незабаром ви чекаєте на поповнення в своїй родині?
Ну, власне, так, це було таке рішення оформити все, як то кажуть, узаконити офіційно. Ну, це суто заради такого соціального статусу швидше дитини. Тобто у нас навіть ніколи якоїсь такої необхідності не виникало. Не те, щоб не було про це розмов. Ми говорили про це і навіть якось, можна сказати, планували, але ну, колись там можливо. Тобто не було такої необхідності, не було потреби, навіщо?
Угу.
Ми 10 років разом, багато наших знайомих і не знали про те, що ми не одружені. Тому що завжди Едуарда називали моїм чоловіком, він мене дружиною, і для дуже багатьох був сюрприз те, що ми щойно одружуємося, так.
Що ви одружилися.
Тобто багато ніхто не знав.
Принаймні, ти отримала багато вітань, і я тебе теж щиро вітаю з цієї події.
Дякую.
Але скажи, от дивися, ти в Рівному відома взагалі як Світлана Сирота. Ти тривалий час працювала на одному із рівненських місцевих телеканалів, і багато рівнян тебе знають саме як Світлана Сирота. Тим не менше, ти змінила своє прізвище, так? Скажи, оце рішення змінити своє прізвище, це твоє власне бажання було, чи все-таки наполіг на цьому Едуард?
Так, це було власне бажання, звичайно, в тому числі воно було продиктовано тим, що потрібно носити прізвище мого чоловіка. Мені, ну, десь так, наприклад, радісно і навіть горда тим, що я тепер ношу його прізвище, мені це дуже приємно. Насправді, напевно, десь таємно я, мабуть, про це давно мріяла.
Чи могла ти подумати ще приблизно рік назад, так, маючи дорослу доньку від першого шлюбу, якій сьогодні 16 років, що ти наважишся на ще одну дитину, незважаючи на різницю у віці?
Могла.
Тобто ти планувала, ти думала, так?
Ми це планували, так, і ми про це думали. І Рано чи пізно, ну, ми були до цього, скажімо, готові.
Якщо не секрет, кого чекаєте, хлопчика чи дівчинку?
Хлопчик, це, до речі, напевно, ексклюзив, тому що, ну, я нікому про це ще не казала, дуже багато хто цікавився. Ну, наші рідні хіба що знають. Ну, своєму улюбленому телеканалу зізнаюся.
Але ти знаєш, я тобі скажу відверто, що я не знала, кого ти чекаєш, але я була впевнена, що ти чекаєш хлопчика. Знаєш чому? Тому що кажуть, що коли дівчинка, так, то вона красу забирає в мами, а хлопчик навпаки, він додає цієї краси. А ти дуже погарнішала, і ти справді, тобі йде вагітність.
Дякую. Ну, в мене теж така була, якесь таке в нас було обох передчуття.
А як відреагувала твоя донька на те, що в неї скоро з'явиться братик чи сестричка?
Ой, це таке було переживання, до речі, але я звернула увагу, вона останнім часом так трошки... Вона зазвичай не любила дітей чужих, маленьких, не дуже так вміла їм давати раду, не дуже любила мати з ними справу. Ну, до речі, я так само. Я в її віці, напевно, старша, якось особливо ніколи не захоплювалася чужими дітьми, ну, тільки до своїх, до рідних, так би мовити.
Коли вже з'явилася своя дитина, ти вже зрозуміла, що це.
Так, то десь, звичайно, але, ну, свої діти – це свої діти, а до чужих я так особливо ніякого такого пієтету ніколи не мала. А донька, ну, взагалі, як підліток, навіть терпіти не могла, особливо, якщо діти капризні. І тому в мене такі трошки були переживання, але я звернула увагу, що вона останнім часом до нас приходять там знайомі, там, Едуардові друзі, чи з онуками, чи з дітьми з такого досить маленького віку.
Угу.
Я звернула увагу, що вона якось так почала знаходити з ними спільну мову, займається з ними, грається. І я вже так, якось так, коли вже знала, що вагітна, але не знала, як про це сказати Юлі. І я кажу, може, тобі такого купимо братика чи сестричку?
Угу.
І вона сказала так. І мені відлягло трошки від серця. Я думаю, ну, значить, трохи змінилось ставлення. І, ну, потім, коли врешті я сказала, то виявилось, ну, вона дуже гарно, дуже позитивно відреагувала, сказала, що дуже рада. То, ну, насправді я дуже цим задоволена, тому що за це, напевно, найбільше хвилювалася.
Які в тебе взагалі стосунки із донькою? Тому що це 16 років, це такий складний вік, так, перехідний, підлітковий.
Звичайно, в такому віці, та й в будь-якому віці бувають різні нюанси, різні непорозуміння, але мені здається, на щастя, нам якось вдається знаходити все-таки спільну мову. Головне, ну, якось не втрачати ту таку взаємодовіру. Я не можу сказати, що ми дуже вже так подруги, як буває, іноді так розповідають. Все-таки якась субординація існує. Подруги – це подруги, мама і донька – це мама і донька погано.
Вона в тебе ходить на побачення до хлопців вже?
Ну, а як же? Ну, я б переживала, якби не ходила. Ну, 16 років.
А
Якби не ходила на побачення, напевно, би більше хвилювалася.
ти строга мама, ти кажеш, щоб ти була о 9 годині вечора чи о 10 вдома.
Я не можу сказати, що дуже строга мама.
Наказуєш їй так?
Та, ну, напевно, така в міру сувора, але насправді вона добре знає, коли можна мною трошки так покрутити і проситись не до 9, а до 11, скажімо так.
Маніпулювати тобою, як можна тебе уговорити, так?
Часом можна, вона відчуває іноді мій настрій і знає, там, на що натиснути, як можна мовити, які є для цього важелі.
Як і кожна дитина, по суті.
Ну, як і кожна дитина.
Скажи, яка була перша реакція Едуарда, коли він дізнався про твою вагітність?
Він, напевно, не одразу зрозумів, <laughs> мені так здається. Ну,
Але скажи, ставлення після цього до тебе якось помінялося чи ні?
а взагалі, ти знаєш, за стільки років сказати, що змінилось ставлення, ну, звичайно, він дбайливіший до мене, більше оберігає, і більше моєї роботи, скажімо, за мене робить, не дозволяє мені втомлюватися. Але сказати, що так якось радикально змінилось ставлення, воно, напевно, просто з роками вже змінилось. Тому що за стільки років разом ми нарешті, напевно, навчились жити одне з одним. Розуміти одне одного, головне, якось терпіти, можливо, одне одного. Ми нарешті от десь за цей час нам його якраз вистачило для того, щоб притертися, нарешті розуміти, чого ми хочемо одне від одного взагалі від життя і як тепер співіснувати правильно.
Ви вже 10 років живете разом, так, і, мабуть, про це можна говорити. На той момент, коли ти познайомилася з Едуардом, ви обоє були сім'єю, але тим не менше ти сказала так на залицяння його як чоловіка, так? І ти, мабуть,
Тут я боюсь тут злукавити, тому що він теж буде дивитися цю програму <laughs> і не може збрехати. Скоріше він відповів, можливо, на мої. Напевно, так було би правдивіше сказати, тому що, напевно, він мені... Я не знаю, хто кому перший сподобався, але, напевно, перший крок все-таки зробила я. А відповів на нього він, так.
до ваших стосунків, так? Але ти ж, мабуть, як і кожна жінка, усвідомлювала всю серйозність цієї ситуації, так, і серйозність цього кроку, і, мабуть, розуміла, наскільки це рішення є відповідальним. Ти не боялася помилитися на той момент?
Дуже багато чого і боялася. Насправді це був дуже такий тяжкий крок, і, напевно, той час так дуже навіть і нелегко згадувати, як йому, так і мені, тому що в кожного були якісь свої, і не один це був крок, а свої багато кроків до того, щоб ми були разом. І, ну, напевно, все було, не напевно, а точно все було дуже так, не дуже добре і не дуже гладко, тому що це зачіпало інших людей, інші стосунки. Ну, це складні були часи, скажу відверто, і не так просто про них згадувати. Тим більше і діти, ну і в Едуарда так само діти, нехай дорослі, але в них так само було своє ставлення до наших стосунків.
Але це, мабуть, було того варто, тому що ви 10 років разом, а це дуже великий відрізок життя.
Ну, як сказав він мені нещодавно, десь незадовго до освічення, до того, як ми вже вирішили офіційно дружитись, каже, напевно, все-таки це кохання є, раз воно стільки пережило і раз ми стільки пройшли, значить, ну, воно справді існує.
Угу. Але дивися, от тобі на сьогодні 35 років, так? Едуарду, у вас різниця 22 роки, тобто йому сьогодні 57, так?
З половиною.
Скажи, в чому секрет таких міцних стосунків, незважаючи на різницю у віці?
Секрет в тому, що ми, напевно, передусім не відчуваємо тієї різниці віці, тому що ми якось, ну, однаково дивимося на світ, у нас однакові інтереси, однакові смаки. Ми ніколи особливо не почували цієї різниці.
А скажи, Едуард ще сьогодні як покоряє твоє серце? Продовжує далі це робити?
<laughs> Ой, це таке складне питання. Я думаю, що в першу чергу своїм терпінням і розумінням, тому що Ну, я жінка, яка дуже насправді мало, на жаль, буває вдома, але зараз буду старатись бувати більше. Я думаю, що в силу обставин мені доведеться бувати вдома, але насправді я вся віддана роботі.
Ну, він тобі
Льонокомбінат, <laughs> льонокомбінат і льонокомбінат. Зранку, ввечері, в обід, на вихідні, на свята. І він обов'язково, він щодня робить сюрпризи.
робить сюрпризи?
Вечерю, як мінімум, це вже сюрприз. Не завжди зізнається, що сьогодні на вечерю, так? Ти приходиш додому, вже накритий насервірований стіл, і вже наготовано щось смачненьке. Хоча в нього теж вистачає, в нього безліч чоловічих справ, та і хатніх справ теж завжди вистачає, насправді. Тому що великий будинок, великий двір, біля нього завжди є робота, у нас дуже гарний сад, Едуард дуже гарний садівник, він багато доглядає, дерева, і кущі, і травичку завжди, газончик підстриже. Ну, роботи тут не бракує. Але в той же час він якось так встигає і доглянути мене, скажімо так, і приділити час. Він дуже любить онука молодшу, тому що старша онучка, вона вже доросла, зовсім дівчина, їй 18 років.
Угу.
Але от сім'я для нього це дуже важливо. Діти, і особливо онук найменшенький зараз в нашій сім'ї, там, до того, як з'явиться у нас дитина, то він так намагається максимально всім свій час оцей подарувати.
До речі, ти вже згадала про льонокомбінат. Мене цікавить, я думаю, багатьох наших глядачів цікавить, чому ти змінила роботу телеведучої одного із місцевих рівненських телеканалів на роботу на льонокомбінаті.
Це було таке рішення, вже до якого потрібно було десь дорости, напевно, тому що прийшов час дещо змінювати і рости, можливо, не вгору, але десь вбік, знаходити себе в чомусь новому. Тому що пройшли роки, я була прес-секретарем, я була телеведучою, я була радіоведучою, я працювала там деякий час і в газеті, на державній службі.
Ти, в принципі, завжди змінювала себе, старалася, так?
І старалася щось нове постійно здобувала. Тут з'явився такий шанс. З Олегом Червонюком ми знайомі з 2008 року, коли я вперше прийшла знімати сюжет на льонокомбінат.
Угу.
Ну, тоді я дуже скептично ставилась до того всього, що там відбувається. Так, з іронією слухала його розповіді про те, що тут буде город-сад, і думала, що він трошки щось, напевно, фантазує. Але коли я поступово приїжджала там час від часу і бачила реальні результати цієї роботи, ну, я просто була вражена. Тобто у нас такі якісь були вже, скажімо так, товариські стосунки там в силу роботи, тому що знімали сюжети, і він приходив на ефіри, ми спілкувалися. І коли виникла необхідність в редакторі газети «Льонокомбінат» тижневика, то, звичайно ж, він зателефонував мені передусім, і я погодилась, так.
Запропонував тобі роботу, так? Світлана, я знаю, що ти досить амбітна людина, і для тебе важливі такі речі, як кар'єра, життєвий успіх. Ти постійно ставиш перед собою якісь плани, так? І я знаю, що в тебе є далекоглядні плани на майбутнє, але тим не менше, поява дитини, ну як не крути, це маленька дитина, це памперси, це недоспані ночі, це якась прикута увага, це більше часу треба приділяти цій дитині, так? Тобто ти будеш зайнята. Скажи, чи це якось не зможе поміняти твої плани у майбутньому і взагалі, що ти з цього приводу думаєш?
Ну, думаю, навряд чи зможу так аж радикально змінити плани. По-перше, у нас ще є тато, який теж здатен дуже добре доглядати за дитиною, тим більше в якого більше вільного часу. Він пообіцяв, сказав, без проблем, не хвилюйся, я все беру на себе. Твоє завдання годувати <laughs> грудьми, скільки вдасться, все решта буде на мені, тому що я все розумію, тобі потрібно далі працювати.
Угу.
Тому, якщо дасть Бог здоров'я, все буде гаразд, і все буде нормально, то, звичайно, що довго я в декреті не затримуюся, ну, по можливості, скільки буде необхідність. З тобою дуже багато розмовляла, я тобі ніби багато чого показувала і розповідала ще навіть, що я там часом щось на кухні роблю, що я гарна господиня.
Угу.
Ну, враховуючи те, що зараз спекотно, скажу відверто, пирога не спекла, тим більше, що прибігла якраз з роботи перед зйомкою. Але ну, мушу пригостити тебе, у мене є дуже класне домашнє морозиво, тому домашнє морозиво.
Домашнє морозиво. Я з радістю пригощуся.
Все тоді, йдемо пригощатися.
Ідемо пригощатись.
Тримай.
О, яка краса, дякую. М'ята.
Сподіваюсь, що це так само буде і смачно, як гарно.
Як смачно. А ти сказала, що це домашнє морозиво, так?
Так, сама роблю морозиво.
Сама робиш рецепт, розкажи.
Угу. Зараз точно пропорції не скажу, тому що він в мене записаний, я не так багато разів готувала, що не запам'ятала. Але тут є вершки, жовтки, трішки вершків, трішки молока, там приблизно пополам вершків, трішки більше. Є яєчні жовтки, ну, бажано такі перевірені домашні яйця, особливо влітку. Ну, справді домашні.
Справді смачне морозиво. Світлана, ти знаєш, що якщо програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ти особлива. Скажи, в чому твоя особливість?
Ну, я думаю, якась така впертість чи принциповість, от щось таке. Я доволі принципова людина. Тобто, якщо я вибираю для себе якісь життєві принципи, я не зрушую з них, можливо, без якихось вагомих на те причин. Є речі, через які не можна переступати. І такі речі, наприклад, для мене це, ну, не бути з тими людьми, яких ти не поважаєш, яких ти не розумієш, яким не довіряєш. Як в житті, так і по роботі.
Світлана, я дякую тобі за те, що ти запросила нас до себе в гості, запросила програму «А ми до вас», показала, як ти живеш, показала свій будинок, показала свій двір, де ти відпочиваєш. Дякую за домашнє морозиво, яке ти сама власноруч виготовила.
Дякую тобі за те, що прийшла.
Що ж, це була програма «А ми до вас», і сьогодні ми гостювали у керівника медіагрупи Рівненського льонокомбінату Світлани Герасимчук, ще недавно відомої рівнянам як Світлани Сироти. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто знає, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Корабельний, до речі.
Угу. Так він такий тяжкий. Він, мабуть, кілька кілограм.
Там десь написаний рік. Важкий, так, бронзовий.
Дуже важкий. Не дзвонить.
Вона так. І після того...
Ой.
Ой.
Ми умились!
Треба серветку. І тепер тут мокро. Воно далі капає. Скажи, яке оці ти куди ти хотіла? Я не розумію, хто з нас вагітний?
А я почала.
Хто?
Сейчас тільки песик уйде.
Все, я готова, можна?
Песик, песик.
Та хай буде собі песик.
Спайдер. Идем. Ко мне.
Добре.
Поїхав.
Ой, ні, я пошутила. Песик, я пошутила.
Спайдер, не хочу тебе по телевізору показувати.
Що це за зйомка?